Культура страхування, день 87, друга частина. Дуже цікаву інформацію була подана. Статистика виплат зі страхування життя, що демонструє зростання смертностей у світі у 2022 році. І як дійшли згоди аналітики, це все наслідки епідемії Covid, який відбувся у 2020 році і продовжується по нинішній час. Хочеться сказати, що компанії зі страхування життя США, вони фіксують зростання смертності на 27% і виплати становлять уже більше 100 мільярдів доларів. Також хочеться сказати, що наслідками цієї хвороби стали і такі захворювання, як онкологія, інфаркт та інсульт. Це одні із найпоширеніших причин скарг, таких як критичних захворювань. Також хочеться сказати, що сектор страхування життя Японії, він почав обмежувати виплати тих носіїв COVID, які мають високий ризик важких симптомів. До цієї групи належать вагітні жінки та люди, яким старше 65 років. Страховики вони спостерігають збільшення смертності, які опосередковано також пов'язані із COVID. Це те, що велика кількість компаній повідомили про різке зростання кількості позовів про смерть, потенційно пов'язаних із затриманням надання медичної допомоги внаслідок карантину. Серед причин також називають страх людей за лікуванням, звернутися за лікуванням і труднощі з записом на прийом. Да, новини досить такі не надто приємні, і тому, що хочеться ще говорити про те, що казати про те, що незважаючи на пік виплат 100 мільярдів доларів в світі, кількість полісів страхування життя, вона все-таки зросла, і у 2022 році у США приблизно було продано 46 мільйонів полісів. Так, щодо інших потенційно цікавих новин, що хочеться сказати, що все одно страховики і аналітики прогнозують зростання укладання договорів страхування життя і захисту для майбутнього. Цікаві новини, які говорять про те, що світ оговтується після пандемії, і тому варто задумуватися кожній сім'ї, кожному громадянину нашої планети. Все буде добре.